Доброго дня! Я до вас з проміжним звітом по шапкоманії 2023. Я ніколи не шукала легких шляхів, і цей мій проєкт не виключення з моїх правил. Тож хочу показати, що я тут напроєктувала. Спочатку було усе просто. Я почала ось цього ланагроса мотка в'язати ось таку шапку візерунком колосок. І коли в мене ось таке тут нав'язалося, мені це не дуже до вподоби стало, і я стала шукати, що б зробити. І я показувала вже оці нитки, я думала смужки зробити на шапці. Але я зробила трошки по-іншому. Це був моток товстезної пряжі Лана Гроса. Це ровниця, я поділила його на два мотка і зробила невеликий зразок, зв'язала. Але він був дуже товстий, ну дуже товстий. І я поділила ще на два рази цю нитку. Ось така вона в мене вийшла. І з другого краю мотка я зв'язала ось цю шапку. Тепер зараз не можу вибрати, яка мені більш подобається. Бачите, <laughs> на цьому краєчку клубка ця шапка, а на другому ця. Ця дуже тепла, ось так колосок гарно виглядає. А це на весну, мабуть, шапка. Але діло у тому, що неможливо зв'язати дві шапки. В мене не так багато цієї пряжі, тож треба вибрати якусь одну. І це ще те питаннячко, бо якось ця дуже ряба, як на мене. І не бачиться, що такі гарні нитки, якось вони заховані оцею гірчичною пряжею. Все якось змішано.
Але практично на теплу зиму це буде саме те, що треба. Так що я ще буду думати, думку гадати, як воно краще буде.